Друзі, привіт! Сьогодні буде зовсім коротеньке відео, як ви зрозуміли, продаю я плуга. Плуг WIRAX два по вісімнадцять чи а-ля WIRAX. Ось такий ось плуг. Він новий. Ну, як новий? БУ <laughs> зовсім мало БУ. Ех, ну, виорав він скільки, я вам скажу. Ну, десь з пів гектара, може трошки більше, десь п'ятдесят-шістдесят сотих і все. Все, бачите, ось навіть, зараз покажу на польовій дошці, ось, бачите, навіть краска ще не стерлась повністю, ось трошки тут. Все тут чікі-піки. Колесо я оце ось переробив, перероблене краще. Ну, можу, є у мене оригінальне, можу поставити, якщо кого зацікавить, можу поставити і оригінальне колесо. Просто оригінальне, я собі зробив однокорпусний плуг, саморобний, там башмак був, і я до нього все зробив якраз до мого тракторця. До мого тракторця Янмар К три, тринадцять кінських сил. Він важкий, вели-, великий, тобто завеликий. Він, якщо пишеться два по вісімнадцять, по суті він два по двадцять п'ять. Ось так. Ось такий плуг, регулювання у нього. Ось тут, бачите, оце ось попускаєте оці два болти. Ось отут. І це регулювання, щоб відносно, ну, щоб рівно було по осі трактора. Ось така регулювання. Єсть. Ну, тут колесо регулюється. Ну і ось оця ось регулювання. Ось. Оце ось. Отут. Зміщаєте вліво, вправо він зміщається. Ось тут. Ось такий. Ну, він зроблений так досить добротно. Підійде він, я гадаю, вже десь сімнадцять там, можливо, і п'ятнадцять, ну сімнадцять, двадцять, двадцять чотири кінських сили. Буде він чітко орать, ор, оре він капітально, все, проблем ніяких. Все тут, бачите, ще у рідній фарбі. Колесо я це переробив. Тут у мене я зробив ступиця і з буса з мого, ой, не з буса, а з пирожка. <coughs> Ось такий диск. А це ж цей із, із Таврії чи з Запорожця. Ось.
Диск обрізав і обварив. Ось. Регулюється, бачите, воно не бовтається, все регулюється ось цим винтом. Ось тут і це навіть піджимається. Тобто оцей болт попустили трошки і круть-круть, вверх-вниз, глибину виставили. Оце раз зажали і все. Ну, я ж говорив, можу поставити рідне, він у мене, а цей поставлю <laughs> собі на той. Ось так тут воно кріпиться. Як і той, можна пересувати по рамі ліво-вправо. Все тут на місці, все. Бачите, ось, ну ось. Він простояв, в цьому році не працював. Він ось тут на вулиці простояв. Метал, бачите, хороший. Я його як купив новий. Бачите, ось ось ще ось рідна, рідна фарба. Чорна, він у чорний був покрашений. Бачите, ще не зовсім і позатиралося. Оце він простояв і з осени. І бачите, і не поржавіло тут на вулиці, під дощом, під снігом. Я його навіть не мазав нічого. Так воно як є і є. Бачите, ніде нічого не подрато, не ржаво, не облізло. Ну, я ж кажу, він новий. Він, <laughs> можна сказати, тільки маленьку обкатку пройшов і все. Ну, друзі, продаю я його по ціні на дві тисячі гривень дешевше, чим новий. Новий коштує такий, я дивився, десять тисяч, тобто за вісім тисяч я його готов продати. Так що, кого зацікавить, звертайтеся. Мій телефон нуль дев'яносто шість шістдесят сімдесят п'ятсот сорок сім. Телефонуйте і на додатково, які ви ще задасте питання, я відповім. Ну ось, якось так. Так що ось такий гарний плужок. Тут якби все нормально, добротно зроблено так. І желізо хороше, мощне таке. І тут, бачите, і метал хороший, що не поржавіло. Все тут, все на місці. Він не працював. Я ж кажу, ну, п'ятдесят-шістдесят сотих ним виорав. Важко тракторові, завеликий він. У мене однокорпусний. Так що, друзі, ось так. Кому вже говорив, кого зацікавило, звертайтеся. Ще мій буде номер телефона в описі під відео. Так що на цьому все. Пока. До скорих, скорих зустрічей.